Ми сьогодні знову на Київщині. Так уже склалося, що на Київщині у нас дуже багато клієнтів, і кожен клієнт... По, -по своєму несе якусь цікавість у процесі своєї роботи у своєму технічному парку і так далі. Сьогодні ми прямуємо до нашого постійного клієнта Алазарова Юрія Ігамовича. Минулому році ви могли його бачити у нас на каналі. Людина, яка володіє надзвичайно технологічним господарством, в якому представлений потужний, абсолютно новий технічний парк, оснащений брендовою технікою. Це також представлена наука, лабораторія по клонуванню рослин. Можете уявити собі рівень підходу до ведення агробізнесу. Також представлене тваринництво. І у розряді оцих крутих речей через кому також знайшли місце наші соняшники, такі як Альдазор та Бомонт, наша кукурудза Маніфіка r 18101 Юрій Гамович є нашим незмінним клієнтом. Дуже вдячні йому за таке відношення, вірливе, перевірене, потужним результатом до українського виробника. І зараз Знову ж таки поспілкуємося після не дуже сприятливого року відносно погодних умов, тому що були свого роду катаклізми, і як об'єктивні, так і суб'єктивні причини. Всі ми знаємо, що війна, але Юрій Гамович залишається нашим постійним клієнтом і він зберігає той процес задоволення від роботи з нашими гібридами. І також цікавий момент. Юрій Гамович є одним із перших людей, які освоювали наутіл на території України. і в останні роки 3-4 Юрій Гамович придбав нові дові плуги. І зараз ми його запитаємо про наші гібриди, і також запитаємо про ноутіл і повернення до класики. Буде цікаво, буде змістовно. Залишайтеся на відео, підписуйтесь на наш канал, працюйте з нами по насінню. У бостях Юрія Гамовича Лазарова. Ми вже не перший рік до нього приїздимо в господарство, наш постійний клієнт. Ну, перше, звичайно, що хотілося б запитати, Юрія Гамовича, це. Почути відгук відгук про наш соняшник Альдазор, Бомон, тому що людина працює не перший рік. І, Юрій Гамович, якщо можна, ну, коротеньку характеристику наших соняшників відносно минулого цього року, я, яке у вас склалося враження і вже не за перший рік. У першому році у нас був Альдазор. Цей рік нам Алла порадила взяти бомон. Сказали, що його кращі показники. Ми висіли його на тотожних площах. Висігли. По показниках абсолютно цей рік не відчули різниці. Цей рік взагалі, я вважаю, що наш регіон для соняшника не вдався, тому що якщо прошли рік було 4 тони, то цей рік 2,5 тонни вирожайність з гектара і олійність прошли рік була до 52, але не менше 49%. Це рік в базі 46-47 максимум, навіть трохи менше 46, 45,8, 45,7. Ми самі перші були, я думав, що і за вологості немає і олійності дуже легкий, пустив багато. Були низькі температури, опадів було достатньо, але при низьких температурах він не спрацював. Але наряду із іншими імпортними гібридами він все одно у нас показав найкращі показники. Якщо імпортні гібриди дали в нашій зоні від пів тонни з гектара до півтори, то такий у нас для Альдазор спрацював 2,5 тонни. І це не тільки в мене, це у всіх моїх колег, кому я беру теж весь надаю послуги. І теж у вас беру, вали, купую ці гібриди, то вони спрацювали. Для цього року будемо вважати, що це нормально. Хотілося б краще. Сьогодні ні цілі немає хорошої, ні урожайності. якось так виходить. Юрій Іванович, дякуємо за таку обширну характеристику. А от минулого разу, коли ми з вами були, то дуже цікавий факт Ви нам озвучили, що ви один із першопрохопців були по технології науків, і кілька років тому ви знову повернулися до плуга. Могли б привести аналогію, чому. Був Ноутіл, виходячи з практики, і чому знову класика? Які плюси та мінуси от даної технології? Наутіл, коли всі почали розмовляти про наутіл, в мене закрилася така думка, що потрібно переходити. Не фатало техніки в мене в той час для того, щоб зробити воронку. Я не, не встигав це робити. Я обмежувався дисковками. і Прямим посівом. Купив я сівалки, але із Миронівського інституту пшениці приїхав директор до мене, Валентин Сергійович Кочмарський, і каже, «Ти плуги далеко не закидай, ти до їх вернешся. Я, Чому кажу? Я, ну, побачиш, я тобі не буду розказувати, сам до цього дійдеш. Да, шість років я працював, в мене одне поле було на новотілі, бо я не всі поля провів на нову тіл. Одне поле було 6 років на нову тілі, там була кукуруза, сою, е, я один раз висів і знову кукуруза. І поряд, таке саме поле Бу, була оренка, класична технологія, то по кукурузі я не добирав 20-25%. Та ж сама закладка в грунт по добривах. Але що робить воронка? Вона економічно, вона дорожче, наскільки На тисячу гривень на гектарі, а все таки 2 тони, дві з половиною тонни кукруза з гектара. Економічно обґрунтовує все. Немає не ніякого сенсу займатися по нулю. У мене сівалки, в мене все є. Вся технологія витримувалася, але все рівно у нас не так то багато землі, щоб на її можна було гратися і щось не, не, не допрацьовувати. То ми повернулися на, на класичну технологію. І це ж 6 років, це не так, що один рік вийшло, не вийшло. Це на протязі 6, 6, років ви 6 таку 6 закономірність років. помітили. Одне поле 6 років, а декілька полів то були по 3, по 4 роки, до, до 5 років. Дальше я не витримав. Ви використовували, бачили, ми проходили сівалка Джон Діро, це ви нею так. так висівали? А зараз взагалі не практикуєте, під ноль нічого не залишаєте. Під ноль взагалі нічого. Ми встигаємо все вважати, ми встигаємо обробляти ґрунт по технології, по класичній. Так що плуги далеко не закидаєте. Юрій Ганович, дуже дякуємо вам за предметний відгук. Гарних врожаю вам.